Доброго дня, дорогі українці! Мене звати Тетяна, будьмо знайомі. Зараз ми знаходимося в селі Верхів Острозької територіальної громади. І саме сьогодні, в таку прекрасну днину, ми завітали до Ніни Максимівни. Це дуже чудова жінка, і ми хочемо показати вам її пісенну, творчу, багату українську душу.
Так. Дивись, бо там.
Добрий день!
Дякую, дуже дякую, дякую.
Гарний вас Я знаю, що ви є поцінювач квітів. За традиціями нашими йдуть з хлібиною завжди.
Дякую, дякую.
То ми вам даруємо хлібину.
Трохи.
Ти ну глянь, яка красота скрізь. Зараз ти побачиш, як в музеї.
Ніна Максимівна, а з якого ви року?
Вже.
Скажіть?
Я з 38-го.
38-го року.
Ага, це вже 86 літ.
Ну, бачиш, і ще така.
Ну, дай Боже вам ще великого
Да.
І 33 роки живу сама.
довголіття. В такому здоров'ї, в такому
Ну.
О, і так треба працювати ще, бо
піднесенні.
Тяжко, тьоть Ніна все сама робить, все сама.
село. Село і люди як.
Виня ікона теж.
А серветки ви вишивали таке?
Я чи то вже ні.
Так, працює, тьоть Ніна поставить нам самовар.
Ж вишито іде.
Вишито.
Дивіться, оце хрестик, так?
Да.
Це ж давно ви вишивали?
А, то
А коли це вишито було?
коли, в якому році, я не знаю, ще я в молодості.
Оці.
А чи...
Ну все в них, ти подивися, ти бачиш?
Все зі смаком.
Все зі смаком зроблено. Нема ніколи поганого. У вас все дуже добре.
О, не що ж, як я не даю, не справляюся.
Все ви справляєтесь, ви молодцом.
Такий ангел це, дивіться.
Ангел який цікавий, ну, бачиш?
А хто вам подарував такого ангела?
А то колись я теж ще певно, діти.
І кругом картини дуже гарні.
Ти подивись.
Картини, ви кажете, діти дарували, да, десь? Насправді ми шукаємо і хочемо зберегти нематеріальну спадщину. Мається на увазі звичаї нашого народу. А це є пісні, а це є страви різні, вишиванки, рукоділля. І ми шукаємо оцих таких людей поважного віку, а саме вас, які зберегли оці наші духовні цінності культурні. Щоб мої діти, правнуки знали, що в нас є на Острожчині, розумієте? І сьогодні хочу, щоб ви розповіли нам.
О, це мій онук, це моя невістка.
Угу.
А це онук мій.
А то?
А вже правнуки, правнуки.
А це вже мої правнучки. Це вже правнучці 17 років.
Угу. Це двоє правнучок, так?
А та ця меншечка, ця стара.
Це дві дівчинки, так?
Дві дівчині. Це мої правнуки.
Ага. А то, хто така танцюристка, теж правнучка?
А то та сама, тільки що це більше.
Та сама танцює, так?
Ага.
Танцює.
Капають, котяться сльози по личеньку, крається серце в журбі. Як би хотілося в темне личеньки впасти на груди тобі, хоч би частину журби невимовної вилять на груди тобі. Більше не треба любові й розмови, і більше не треба утіх. Що се я, що се я, мов божевільна, я плачу, ридаю, молюсь. Годі минулося, горда я вільна, я мукам я більш не скорусь. Що ж тебе кинуло, любая дівчина, в хвилі холодні води? Чи доля лукава за тебе забула, чи люди тебе довели? Чи зрадив коханий і серцем розбитим ти жить не могла між людьми? Ти вийшла на берег, хрестом осінилась, і хвиля покрила в ту мить. Дивляться сумно на скелі високі, мертвії очі твої. По хвилях розвіяні коси шовкові, з вітром шепочуть вони. Будьте ви прокляті темні ніченьки, мати зрадливих утіх. Будьте ви прокляті зірок, краплиночки щастя надій золо. Ну, зрадив коханий, пішла, втопилась. То таку колись ми дівочі, і воно нікому не треба.
Так, так. Історія дівочої долі такої, так,
Ну.
Так.
зрадливої такої. Дуже гарно, справді, дуже гарно.
Дуже.
Дай Боже.
Тьоть Нін, дуже гарна така пісня.
Це запам'ятати такі тексти, повірте, зараз не кожен зможе.
Козак від'їжджає далеку дорогу, свій край боронить від ворогів. Прощався з матусею дуже старою, просив доглядати її. Матуся за сином ридала дні ночі, ридала цілісінькі дні. І тихо хтось плакав в саду під вишнею, це плакала мила його. Клялася, що буде вірненько любити, повік не забуде його.
Аж поки не вернеться з бою додому, не зрадить, не зрадить його. 5 років минуло, війна вже скінчилась, то жив, повертався з війни. Матуся на шлях виглядати ходила, чекала його восени. Одна ж тільки мила весела, зрадлива, не жде козаченька з війни. З другими жартує, весілля готує, сидить, вишиває рушники. З побідою лицарі славні вертають, лунає музика і спів. Везуть вірні коні у рідну оселю, назустріч їм квіти несуть. Козак під'їжджає до рідної хати, чомусь не виходить ніхто. Забиті дошками і вікна, і двері кругом бур'яном заросло. Умерла матуся і зрадила мила, чого ж я вертався з війни. Там кров'ю политі степи вірних друзів, вони пригорнули б мене. Як смерть надо мною косу підіймала, навіщо себе я боронив? За свій рідний край, за зрадливою милу, як лев з ворогами я бив. Ну, ми ще з тамтеї війни такі пісні. Знаєте, яка власть, така масть, і кожен хилить на свою сторону. То поляки то в школу ходили в польську, а що була церква їхня, тут, де зараз у нас Беркут, то тут був костьол, польська церква.
А,
Бач.
О, де зараз Беркут, тут ага, я ще,
нічого собі, там де Беркут.
Ого.
оце, що я пам'ятаю.
Не бачу.
А ніде фото ніяких не збереглося?
Ну ні, бо зараз колгосп розібрав, зробив контору там.
Ні. Все понищили, так.
Так.
Ага. О, а то була церква, органи грали, і моя Івенка, вже ця сусіда, то ходили туди, треба йти в польську церкву, вже в українську ні, тільки в польську.
Ну.
Костьол йшли.
І по-польськи треба балакати, то вона мене оце, що пару слів навчила.
Угу. Вчила. Ага. Бачиш?
Bardzo ładno mówicie po polsku.
Ага.
Угу.
То вона каже, що так поляки теж, щоб все, dzień dobry, bardzo dziękuję, nic nie mam, такі слова польські.
Бачиш?
Слова їхні.
Ага. При Союзі, ми ж народились при Союзі, як в перший клас Катя ходила,
Ну так.
Угу.
знаєш, не було тоді ні чернила, ні ручки, ні тетрадів.
Нічого.
Була якісь пару листочків, то все було, всі предмети на тому листочку були.
Так. Угу.
Чернило робили з бузини, душили це і робили чернило.
Бузини.
Ручка була з бузини патик, піро ще ниткою прив'язана. Нитка була саморобна, де не магазинна,
Так.
Ага.
саморобна. Прив'яжемо це піро і чернило робимо.
А з чого та нитка була, ви кажете, саморобна нитка, з чого то була?
Вмочали.
Не, а прали коноплю сіяли, о, то То це в коноплю сіяли, а потім її.
Так. Витягували цю нитку.
Ой, то дуже, дуже процес довгий, поки зробити цю нитку.
А ви вміли то робити?
Ну, то я тільки бачила, батьки робили так просто.
А у вас нічого не залишилося? От, наприклад, ви розповідаєте оці верстати різні, на чому нічого не залишилося, не гребінця, нічого не
Не, стільки. Нас багато було б ще чого збереглося, то бачите, нас так склалося життя. Ми були на Сибірі 11 років.
Ви були на Сибірі, так?
<laughs> От. То вони якось так все одно були тоді теж зрадники такі, і доказали, і їх забрали. От, то це і ще Красовський, то його дід, то ще 12 літ сидів в тюрмі за Україну.
За Україну.
Він боровся за Україну. 12 років в Колимі був.
Угу.
Угу.
О, там, де золото добувають. От, а потім вже Сталін умер, то освободили, де він оце повертали.
То повертали.
А ми теж 11 років були в Сибірі. Хата пішла під фіноділ, <laughs> все.
Все забрали.
Ага, де й було щось, може, де вже його нема. А як знаєш, ще були ми малими і ходили в цю вже колгоспи, вже починались колгоспи. А кіна то ж не було так, як зараз. Було привозне ще кіно, з Острога треба наняти конів, якісь визначать в селі, і їхати в Остріг, і набирати то дізеля, то чи як воно станція, то привозять і кіномеханіка з Острога, і з Острога ще цю станцію вести, сюди будуть показувати кіно.
Ну. Угу.
А кіно, як показувати, ще не було такого приміщення навіть, ну, що то будуть увечері, сказали, як темно, о, то ставлять два стовпи, білу простинь чіпляють, і як вже темно, то вже, каже, на колгоспний що, о, то вже все село біжить, бо вже безплатно кіно.
Угу.
А той вже мотором там крутить, і вже це кіно дивляться.
Крутить і вже дивиться.
А таке було ще теж.
Угу.
То колись кіно, де ще зробили анекдота, кажуть, в темной комнате на белой простыни человек человеку делает удовольствие. <laughs> Бо темно треба, щоб було темно. <laughs> То ще тоді такі.
Ну, люди були змушені у тих умовах жартувати, бо
Шуткувати.
Ага, ні, а так і було, бо треба, щоб була темна комната, а на білій простині о, кіно там крутять.
наче як було вижити? Так. Так.
То ж таке було наше дитинство, то ще.
Ну.
Палашка, а дуже була плита, один листочок був плити.
І тут радом ліжко. А ліжко було солома. Солома, і цим родном, що я розказую, що робили саморобне, родном та солома закрита, то там вже спали діти, там спали діти.
Угу.
Але вже треба варити і щось їсти. Та Палашка солому тут тягне з печого, і вже тут плита радом. Як пожару не були, вона тягне ту солому і розпалювати плиті. І йден конець ще в ліжко, йден вже горить з краю, <laughs> вже розпалює дрова. Розпалює дрова. О, а діти ще сплять, а ця вже тягне солому розпалювати. Отакі були покої. То я так як зараз бачу ті покої. Палашка буде пекти пампушки. А які пампушки? Не було ні жиру, не було, нічого не було. То вона вже картопля ще якась була, на третіх картопель. І на голу плиту. А плита, би хоч ще помили ту плиту, то ще трохи бідності, трохи халатності ще була, що вже води не купляли, вже можна було плиту вишкребти.
Угу.
Вона зіржава така, бо ще картоплі свиням варять, вона пішить туди, піна летить, і дим, і все було то.
Ага.
Що, і та плита іржава така, і вона ті пампушки. Ну, солі сипне багато, бо тільки було жиру, що воду пили, щоб солоне було.
Що і все. Ага.
Ті картопляні пампушки вона буде пекти на плиті. І так, як, і на плиту. І як оберне назад, та іржа відстала. <laughs> Отакі були блюда. Та іржа відстала, як зараз бачу. То гуморески такі.
А ну розкажіть нам, тетя, оті гуморески, а розкажіть ті гуморески.
Ну, гуморески, вони. Ой ти, діду, ой ти, діду, іди втопи свою бабу, я за тебе піду.
Розкажіть.
Іде дідуган додому, з бабою прощатись. Ходім, бабо, на ставочок, будемо купатись. Прийшла баба з дідуганом, стали коло броду, а дід бабу пихнув ззаду, баба впала в воду. Іде дідуган додому, та й долоні плеще. Слава Богу, втопив бабу, буде мені легше. Іде дідуган додому, та й долоні ріже, оглянувся сюди, туди баба з води лізе. Ох ти, діду, ох ти, діду, що з тобою сталося? У тебе п'ята жінка, а тобі ще мало.
А ви кажете, нема.
Зараз буду в клубі, але і це що бідненьке.
Ще раз вас обнімаю, дай Боже вам здоров'я.
Я і вам теж дуже, дуже дякую вам теж.
Рада була знайомства, справді вам скажу.
Дякую.
Все, щасливо.
Все, тетя Ніна, дякую, хай.
А нехай.